Привіт, дітки! Сьогодні на занятті я запрошую вас до осіннього лісу. Як тут гарно та затишно. Але чомусь не видно зовсім тваринок. Дітки, а ви не знаєте чому? Так, тваринки, мабуть, готуються до холодів та зими. Ось, наприклад, бурий ведмідь. Усе літо він харчувався досхочу ягодами, фруктами, корінням та солодким медом диких бджіл. Накопичував жировий запас, який йому дуже потрібен, щоб міцно спати до весни в своєму барлозі. А ось і їжачок. Він, як і ведмідь, всю зиму міцно спатиме у своїй норі під товстим шаром листя. Тому влітку він теж дуже добре харчувався грибами, ягодами, фруктами та хробаками. А це лисичка. Вона восени змінює свою шубку на більш теплішу, а на лапках у неї відростає густе хутро. І тому взимку лисичка зможе лежати на сніжку та не замерзнути. А от білочка восени робить дуже багато запасів грибів, ягід, насіння та горішків. А також їй потрібно дуже добре утеплити свою домівку, тому вона збирає мох та суху траву, робить з них дуже теплий килим. А ось і зайчик сіренький. Він не має ні дупла, ні нірки, і від великої кількості ворогів його рятують гострий слух та швидкі лапки. А свою сіреньку шубку він восени змінює на білу, щоб бути непомітним на снігу. Взимку зайчик харчується гілочками та корою дерев. А зараз, дітки, пропоную вам зіграти в гру «Хто зник?». Подивіться уважно на екран та запам'ятайте тваринок на галявині. А тепер подивіться ще раз, хто зник? Так, вірно, не було їжачка. А тепер хто зник? Так, вовчик сіренький зник. А тепер кого немає?
Так, вірно, білочка ховалася. А тепер кого ж з тваринок немає? Вірно, лисички. Ви молодці, дітки, дуже уважні.